Як з цим бути, я вам хочу сказати, шлях нас є один: підвищення сьогодні заробітної плати пенсії це питання, яке ми повинні зобов'язані вирішувати і наближувати також заробітні плати і пенсії до світових стандартів. Пенсійна реформа вона буде спрямована перш за все на, на те, щоб прибрати той. Вы наивысшую пенсию, яка сегодня платится в краине. Ну, хватит баланс травин. Кто за то, чтобы признать э, работу управления удовлетворительной? Ну а почему? Удовлетворительно-то. Признать работу хорошей. Вы зводнее земное, да? В нашем кооперативе с правлением всегда согласны. Большие молодцы! Я против! Це дуже погано. почнеться Бог знає що. Дійсно, до нас дійшло близько 9,5 тисяч запитань на сьогоднішній день. Начитовець. І майже 90% з них це соціальні питання. Начитовець. Скажіть, як прожить чоловіку зарплатою 1500 гривень? Ні. я. Я хотів би сказати, що ми почали, як кажуть, з себе. Ну, я сказав би так, умовно кажучи, хабарів невеликих. Там 12, 3, 4, 5 до великих хабарів. Не зовсім красиво виходить вас. Це своєрідний бізнес. Він має свої особливості, я скажу вам так. В будь-якому випадку треба починати завжди з себе. Ну й нрави в этом научном кооперативе. хуже, ніж на ринку, чесно слово. Ну я думаю, ви не будете заперечувати в тому, що корупції погрузла вся країна. Тим краще. Что, в своєму? Да. От ви мені задаєте питання, що ви працюєте з парламентською більшістю? Безумовно працює. О, кому хорошо. І сколько вам за це заплатили? Я навіть не можу сказати у нас ще точної цифри. Товіще! Не все жулики? Да, стыдно, стыдно, товарищ. Ну, в пределах, может быть, миллиарда, может быть, с небольшим. Это не деньги, это так. Даже дырки не залатаешь. И все для общего блага. Ну, это уже вы знаете через чего. Ведь это ж подсудное дело, вы что? А я был засудженный до 10 лет и позбавлен воли. Жуткое дело. У меня много там есть уже знакомых, даже друзей. Які мені і листи пишуть Кошмар мой коли це кончиться? Скажіть, якою буде при вас ціна метра житла? І я скажу, ви мій президент чи ні? Я скажу вам таким чином: що ціна на житло буде ринкова. Я не можу покупати париничним по ценом. Мені в лапу нісую. Це. Прикро. Ну... Компанія Freedom House оприлюднила рейтинги демократичного розвитку України, і там був змінений статус України з вільної на часткову вільну країну. А, як кажуть на глазок, ці часи вже пройшли. Вони мене чують, і вони повинні знати, що колись ми дійдемо і до них. А... Я хотів би, щоб ви. Добре розуміли, що президента немає повноважень відкривати чи закривати карні справи. Я прошу, звертаюсь. В цьому романтика нашого времени. Там телевізор, холодильник, стиральну машину. Я за машину родину продав. Я, як ніхто, це добре розумію. Боже мой, боже мой. Складається враження, що є в країні такий певний політичний тиск. Фантастика. Не мой говорити. Але ми знаємо, що генеральний прокурор, ну він в принципі, ну, може назвати його вашим другом. От он кивает, как дресирований тюлень. От нема тут, от якихось. Та що ж це а? большого начальника? Баблата впікнули. Уйди! А мені випікнули. Я ніяких синків і пасинків біля себе не тримаю. Вы перед чучелами это все скажите, а то они уже давно созрели. У -у -у. То выходит, что все эти люди, они помоляются. Так. Правильно, вы все в белом, а мы... Подивись на себя и скажи. Ты за собой последи. Чем ты занимаешься? Я в угольной промышленности проработал около 20 лет. Тема твоей диссертации лженаучна. Ты типичный псевдоученый. Федорович, вы первый президент, который решился на реформу. Прихвостень правления. Многим людям, конечно, это может и не нравиться. Да, Ой потому моя. Что, если вас под халип, прилипал, подголосников, лихоблюдов или много, а нас, мало. Хотим пожелать вам терпения и сил, чтобы довели до конца начатые ваши реформы. Какой маразм. Буде. Спасибо, Юрий, спасибо. Тебя мало учили, как и меня в свое время. Вот вы говорите за реформы. А что мне от этого лично? Вам боюсь этого не понять. Ф, э... Пане президент, ну кілька днів тому мер Одеси, пан Костусів, отримав э -э -э, двократне підвищення до своєї заробітної платні у вигляді надбавки і і премії. Я так і знала. Я вам скажу... Так спокійніше, як кажуть, спати. Так чи ні? що, що ли? Воно не завжди погано. Інколи це не погано. Так чи ні? Ну що, ви фонарили, що ли? Сільські клуби, лікарні, хабарництво процвітає більше там. А от, а у вас бріанти та ручки на вороба не Є. И цены так просто. Еще раз хочу повторить. Мы 20 лет играли в политику. Мы этим пешали и жили замужем. Мы вам не буратины. Мы вам люди. Здравствуйте, Виктор Федорович. Вас искренне приветствуют ваши земляки. Всем привет. И мы очень-очень надеемся, что вы приедете в свой родной город. Давайте, кто пожертвует для этого торжественного случая свою шапку? Любимый город может спать спокойно и видеть сны. Вы что, спятили? Я к минимуму. Я вот вам, я вам всю э, подарую, будь ласка, почитайте. Там все написано. Как я сам не дотумкал, сам не Мы здесь все свои люди. Давайте говорить на чистоту. Я знаю, що вам не просто і зараз жити. Ми не багаті, а ми безвідповідальні, і ми не чесні. І коли ми кажемо, що ми хочемо зробити краще, ми граємось в популізм, а реформи почнуть працювати трохи позже. Молодець! дякую вам за все.